Ті, хто мали якісь долучення до джерела.
З ними ми працюємо вже четвертий місяць для представників. І позаду бейджу є кю ар-код для вашої зручності. Активними задавати запитання.
Області ми організовуємо різні проекти, різні активності. Запропонувати вам невеличке опитування, яке десь.
Що найважливіше, потім в кожному колективі оце все треба буде дзеркалом відобразити.
Дяка за співпрацю Львівській міській раді. Завдання уряду України, органів влади.
Завжди маємо керуватись принципом «не робіть для нас без нас». От, е, якщо вам потрібна думка, висновок якогось певного фахівця, а ви не володієте там достатніми знаннями, вміннями, навичками, не соромтесь підійти, запитати, залучити в команду. А, говоримо ми про інклюзію, про доступність, а, не просто функціонувати в середовищі. От, сталося так, що я сьогодні в футболці, яку мені подарував один з бійців з ампутацією нижньої кінцівки, який протезувався в нашому центрі, який повернувся на нуль. От, ну, ззаді є девіз на плечах «Борітесь, поборете». Наше життя – це є суцільна боротьба. Боротьба з стереотипами, упередженнями, в першу чергу з лінню. І важко перемагати себе. Часто важко перемагати себе, ламати бар'єри в голові, в серці. Але ну, перемога над собою – найбільша перемога, яка може бути взагалі. От, коли ми побороли комплекси, коли ми побороли якісь певні упередження, коли ми доступні до людей, коли ми не сприймаємо їх, ну, як би це сказати, не будуємо наші стосунки будь-які на жалості, керуємося принципом рівний рівному, ми вже, скажімо, виграли.
І всім цим людям, в першу чергу, з одного боку, поглянемо трошки на нормативно-правові засади, трошки вищі за мораль, оскільки мораль, який ми будуємо, створюємо або перед людей з інвалідністю, про тих, кому.
Власне, я пропоную за призначенням. Мене звати організації, профільні організації, бізнеси, кураторка навчальних програм для враховано, але не всупереч.
Ми насправді як суспільство вже зрозуміли, на жаль, такою ціною, як зараз, це війна, що доступність, безбар'єрність, інклюзивність – це важливі невід'ємні процеси, які мають відбуватися в кожному місті. І нарешті ми перейшли вже до етапу не тільки усвідомлення, розуміння важливості, а до етапу, коли вже потрібно робити безпосередньо якісь дії для того, щоб це забезпечити. Тому дуже важливо підходити до цього питання комплексно, для того, щоб на всіх рівнях, на всіх ланках кожна людина в межах своєї посадових обов'язків і в межах своєї відповідальності розуміла, що конкретно вона може зробити для того, щоб забезпечити доступність та безбар'єрність.
Ви сьогодні проводите навчання, власне, для посадовців міської, обласної рад. Розкажіть, будь ласка, про те, можливо, специфіка того, що їх будуть навчати, чим вона відрізняється, власне, від того, що було там для рестораторів, готельєрів?
Та, ми працюємо також в двох блоках. Перший блок про коректну взаємодію, комунікацію, а другий блок більше про формування того, як має виглядати простір, доступний для всіх. Це дуже важливі невід'ємні дві частини, тому що ми можемо уявити, що у нас є зараз всі ресурси, всі спроможності і компетенції для того, щоб створити безбар'єрний простір навколо кожної людини. Але якщо ми забудемо про те, що є правила коректної комунікації, взаємодії, людина приходить в абсолютно доступний за всіма нормами простір і там до неї некоректно звертаються, некоректно надають послугу, то це не працює. От, тому дуже важливо, щоб з двох боків над цим працювали. І, власне, немає насправді в Україні людини, якої б це не стосувалось. Тобто нам завжди здається, що це мають робити органи державної влади, або це мають робити громадські профільні організації, або безпосередньо люди, для кого це все робиться, або там ветеранські зараз вже спільноти. Насправді ні. Кожна людина в місті, в країні несе за це відповідальність.